Зручно, екологічно та естетично сучасний підземний майданчик для сміття встановили у самому серці Ужгорода на площі Шандора Петефі біля колишнього будинку побуту.
Всередині яма і всередині є великі контейнери, більш як на куб. Люди закидують мусор, коли приходить машина, контейнери піднімаються наверх і викидується мусор. Наразі це не є роздільний збір мусору, це загальний, але з часом це можна організувати, щоб воно було роздільним. Є одним із таких пілотних проєктів спорудження підземного майданчику для збору сміття в центрі міста, щоб воно краще виглядало, привабливіше і не було видно одразу, що там сміттєзвалище. Крім того, пілотно в двох школах міста Ужгорода були встановлені компостери, а також для неформальних збирачів відходів були встановлені теж оновлені площадки для збору відходів.
Після проведення аналізу ситуації з переповненим сміттєзвалищем та проблемою поводження з відходами в Ужгороді розробили пропозиції та кроки для їх вирішення. Серед них і цей проєкт.
Ідея проєкту виникла ще десь у 2017-2018 роках, коли ми інтенсивно співпрацювали з міською владою міста Дармштадта в рамках пакету Шнельштартер-пакети. Наші представники міста побратима бачили, що є багато тем, де вони можуть нам допомогти, і саме тема поводження зі сміттям була однією з тих тем, де ми бачили великі потреби. І таким чином в 2018 році, в 2019 році була підготовлена заявка.
Проєкт реалізували у рамках партнерської співпраці з німецьким містом-побратимом Ужгорода з 1992 року Дармштадтом. Самі контейнери українського виробництва за євростандартами. Їх доставили із Запоріжжя, а встановили та обслуговують майданчик силами комунального підприємства «КШЕП».
Співпрацюємо у багатьох галузях – культура, освіта, медицина, спорт, в таких гуманітарних великих сферах. А це вирішили зробити такий спільний проєкт. Вони нам запропонували долучитися до такої благородної акції очищення землі від лишніх відходів, до роздільного збору сміття, до навчання дітей, інформування населення про можливості роздільного збору сміття і тим самим полегшити роботу наших сміттєзвалищ, наших збирачів сміття. Загальна вартість проєкту була близько 230 тисяч євро, і в цю суму також входить 10% співфінансування від Ужгородської міської ради.
У межах проєкту, крім майданчика для збору сміття, закупили подрібнювач зелених відходів від листя до гілок і навіть стовбурів дерев, який передали у користування КП «КШЕП». Також проводилася інформаційна кампанія поводження з відходами для школярів, студентів та жителів Ужгорода.